Щиро, відверто та по-сімейному. Напередодні черкащан об'єднав Скрябін. Прихильники творчості Андрія Кузьменка зібралися у середмісті, аби разом поспівати пісень загиблого музиканта. Бо для них, кажуть, він і досі живий.
Ці лютневі кадри сколихнули усю країну. Під місивом заліза загинув музикант Андрій Кузьменко. На Дніпропетровщині позашляховик артиста зіткнувся із молоковозом. Звістка зачепила не лише фанів Скрябіна. Сотні небайдужих виходили на центральній площі міста у пам'ять про Кузьму.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Минуло майже 5 місяців після смерті Кузьми, та забути його щирі пісні, переконують містяни, неможливо. Черкащанка Наталія має понад 15 років скрябінського стажу.
Він був дійсно один такий співак, який співав від душі своїм серцем.
Скрябіна поважали не лише за творчість, його давно хрестили народним героєм.
Я його любила за те, що він був запеклим патріотом України. Адже таких людей зараз мало і всім потрібно брати з нього приклад.
Та найбільше Андрій Кузьменко підкорив черкащан своєю справжністю. За це його і люблять.
Дуже люблю пісню «Мам, ти мене вибач, що я став дорослим». Дуже гарні пісні. В нього є всякі пісні, в нього є пісні з матюками, його рання творчість. Ну, такий він собі людина, такий, як ми.
Організував концерт пам'яті черкаський активіст спільно із мерією. Хлопець радіє, що зібрало чимало людей.
За його творчість, за правду, за щирість і за любов до публіки. Скрябін був на, як то кажуть, на відстані протягнутої руки.
Постати героями тої війни дуже хотіли вони.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.